Ці 10 кращих сортів черешні стали улюбленцями садівників завдяки приголомшливому смаку і стійкості до хвороб і несприятливих умов погоди. Підписуйтесь на наші канали, потрібно обов'язково пам'ятати, що черешня в основному перекрестноопиляема рослина, є і частково самоплідні сорти, але більш високі врожаї вони дають при наявності на ділянці дерев-запилювачів. Серед російських сортів ідеальні для вирощування в середній смузі іпуть, фатеж, чермашная, кримська, тютчевка, ревне, річиця, радиця, остужевка, ленінградська чорна поезія, малюк 1, іпуть. Середньоурожайний, зимостійкий, скороплідний сорт середньораннього терміну дозрівання, стійкий до кокомикозу і клястероспоріозу, частково самоплідний, дерево середньої висоти, плоди великі до 9 х, тупосерцевідної форми, темно-червоні, при повному дозріванні майже чорні, соковиті, солодкі, кращі сорти запилювачі тютчевка, брянська рожева, овстуженка, 2, черемошна. Середньозимостійкий сорт, дерево високе, з піднятою подовжено-кулястою кроною, для зниження зростання з 3-4-річного віку видаляють лідер на бічну гілку, плоди жовті, великі, кисло-солодкі, соковиті, дуже смачні, кращі сорти запилювачі кримська фатеж 3 кримський. Зимостійкий сорт, дерево з кулястою кроною і дрібними плодами, ягоди дозрівають рано, м'якоть у них соковита, ніжна, з черемховим присмаком. З них виходять смачні компоти і варення, кращий запилювач фатеж 4 фатеж. Зимостійкий, високоврожайний сорт середнього терміну дозрівання, стійкий до кокомикозу. Дерево слаборосле, декоративне поникла крона, гілки іноді нахиляються до самої землі. Плоди середні, 4-5, рожеві, з щільною м'якоттю, відмінного десертного смаку, кращі сорти запилювачі фатеж чермашная, кримська 5, тютчева. Зимостійкий, скороплідний, високоврожайний сорт, дерево середньоросле, плоди середнього терміну дозрівання, великі 5-7, кулясті, темно-червоні, солодкі, універсального призначення, кращі сорти запилювачі іпуть брянська рожева, ревна 6, брянська рожева. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner 27A576, 334, 43 961 983 0727 16B. Частково самоплідний, середнього терміну дозрівання, стійкий до кокомикозу сорт, плоди великі 6, серцеподібні, малиново-червоні, щільні, борошнисті, солодкі, кращі запилювачі гронкава, журба, народна 8, гронкава. Самобезплідний, раннього терміну дозрівання, стійкий до кокомикозу сорт, плоди середньої величини 4, 8, серцеподібної форми, темно-червоні, гарного смаку, кісточка легко відділяється від м'якоті, кращі запилювачі красуня, журба, народна 9, мускатний. Сорт з невисокою самоплодністю, середнеустойчив до кокомикозу, плоди середнього розміру, округлі, пурпурно-чорні, блискучі, солодкі з мускатним присмаком, дозрівають в першій декаді липня, кращі запилювачі північна, золота лошицька, 10, північний, один з найбільш зимостійких сортів, самобезплідний, високостійкий до кокомикозу, плоди середньої величини, білуваті з інтенсивним розмитим рум'янцем, ніжні, соковиті, солодкі з приємною кислинкою, кращі запилювачі золота лошицька, мускатна, красуня, народна, перемога. Ще 50-60 років тому черешня вважалася споконвічно південною культурою. Тепер її можна зустріти в садах Білорусі, Латвії, Литви, середньої смуги Росії. Найголовніше – правильно підібрати сорти і навчитися правильно доглядати за деревами.